Вітру свист в твоїй кімнаті перебив розмову, розкидав думок записки в простір зі стола, Як мозаїка складалась бесіда по слову, І уривки наших речень липнули до скла. На столі вірші блукали римами в блокнотах. Свист посилився й помалу переріс у шквал. Та мелодія не наша, не по наших нотах. Розпинай свої вітрила й миттю за штурвал. Покеруй словами трохи, поки вітер свище. Може, речення не зникнуть із блокнотів днів. Розпинай свої вітрила вище, трохи вище. Напиши мені, не чую те, що так хотів. На вікні залишу підпис і поставлю дату. Наостанок ще напишу кілька теплих слів. І раптово з свистом вітру покину кімнату. Завтра ще потеревеним. Спи. Приємних снів.